Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. На завершення сьогоднішнього дня поділюсь, поділюся з вами, любі глядачі, підписники першого українського каналу з ремонту бронетехніки, думками, які у мені ініціювали, будемо так казати, так, коментарі сьогоднішні якогось там коментатора, який там написав: ви там воюєте не за Україну, ви воюєте за чиновників і депутатів, і ви там за гроші. <laughs> Ну, мова навіть не про те, що ми тут за такі гроші, за які, щоб не отримувати які, ці, ну, захмарні гроші, це захмарні гроші, співпідставні з зарплатнями кур'єрів нової пошти, так, в Києві, зокрема. <laughs> То люди в тису стрибають взагалі-то серед зими, так, щоб не отримувати такі гроші. І відчутна кількість захисників України, вони до мобілізації, до того, як іти добровольцями, до повномасштабного вторгнення московитів, загарбників і окупантів України, вони заробляли більше. Вони заробляли більше, ніж заробляють в Зе Ес У. Мова не про те. То все дріботінь, то все вам давно відомо і зрозуміло, бо все ж таки, я переконаний, абсолютно більшість глядачів цього каналу, першого українського з ремонту бронетехніки, все ж таки люди при тямі. А людям при тямі це немає потреби пояснювати. Ні, я поділюся думками і досвідом саме аспекту, який становить, який визначає, який, мабуть, визначає і найбільш чітко виокремлює, чим для мене в одну з перших черг є гроші як такі. Бо гроші – це, безумовно, важливий аспект діяльності людей, так, ми всі існуємо в суспільстві, і це є, окрім того, що важливий інструмент для досягнення певних цілей, також цікавий і ефективний інструмент пізнання людей, різних груп людей, себе самого на певних життєвих етапах. От, і повторюся, ставлення до грошей все ж таки, як і до <laughs> величезної купи інших речей в житті, у мене і у, ну, будемо так казати, у більшості випадкових пересічних людей, взагалі українців, зокрема, все ж таки суттєво відмінне. І для мене особисто гроші є Згідно мого власного життєвого досвіду, одним із найбільш об'єктивних, однозначно, мабуть, найцікавіших, разом з тим найпевніших <clears throat> критеріїв відокремлення, будемо так казати, неякісних божевільних, так? <laughs> Бо, бо концепції божевілля, вони різноманітні, і, ну, все ж таки я більш схильний до використання формулювання неякісні божевільні, так? Неякісних божевільних від реально унікальних, успішних людей. Скажу простіше, знову ж таки, з мого власного життєвого досвіду, я на різних життєвих етапах мав спілкування нажив, наживо, і це були не поодинокі випадки, спілкування з людьми реально зі стажем перебування в психіатричних лікарнях, причому не просто в психіатричних лікарнях, а в пенітенціарної системи психіатричних лікарнях, так? Тобто люди не ті, що просто «ой, я вигорів, у мене депресія». Ні. Там такі веселуни, що я маю такі погляди на життя, от, що я запакував п'ятнадцять сусідів в банки і тримаю в пивниці. Ну, в такому плані. Ну, я, звісно, <laughs> я, звісно, з вищої фарби, але взагалом і цілому напрямок ви розумієте, так? І також я разом з тим спілкувався з людьми реально вельми, вельми, вельми заможними. У той час, як я, ну, скажімо так, бідним в свідомому житті, мабуть, таки ніколи все ж таки не був. Ну і якимось там дуже-дуже багатим теж не був, так? Але спілкувався з людьми вельми багатими. Вельми багатими, ну, не мільярдерами, навіть гривнами, ні, не мільярдерами, але, скажімо так, там, ну, нормальні сотні мільйонів обігів були. І сенс в тому, що я від цих людей, які і перші, і другі, вони нормально випадали, так, від середньостатистичної, скажімо так, від середньостатистичних параметрів норми. Я від перших і від других чув, в принципі, речі співпідставні за своєю унікальністю, неочікуваністю, ну, будемо так казати, екстраординарністю, так, якщо в конструктивному ключі. І насправді більш близькі, ніж можна би було очікувати. Таким чином, я просто прийшов до висновку <clears throat> для себе на сьогоднішній день, що ідеї самі по собі, вирвані з контексту тих, хто їх озвучує, вони, ну, залишаються суто ефемерними поняттями на рівні якихось вібрацій, які не мають матеріалізації. Тобто, ну, сказати завідомо, що це нонсенс, що це абсурд, що це щось нежиттєспроможне без контексту того, хто це озвучує, ну, майже, майже неможливо. Майже неможливо. А, тобто, ну, те, що в устах однієї людини звучить як абсурд і нонсенс, у устах іншої воно прозвучить, і потім він те реалізує. І ти будеш тільки чухати голову і казати пу-пу-пу. Так, як я в одному відео сьогодні смішно почув, кумедно почув, як кажуть чоловіки за сорок. <laughs> Пу-пу-пу. От. Тобто, і у підсумку, в ситуації, в житті, в цій симуляції реальності, коли ти одні й ті самі речі, по суті, чуєш від, ну, підзаборного засики, будемо так казати, так? Ну, якого видно, що у нього, ну, все в житті, що могло піти не так, пішло не так. Ну, що ти мені тут можеш розповідати, ви йому скажете. І те саме, один в один, вам буде розповідати людина у Майбаху, з усіма ознаками того, що в цьому Майбаху він не випадково <laughs> опинився, так? То це справить на вас зовсім інше враження. Таким чином, а що їх, ну, відрізняє між собою в матеріальному плані у кінцевому рахунку? Просто гроші. Просто гроші. Яке, яке є одним із мірил достатньо об'єктивних успішності не просто ідей, рішень і дій, а і певних особистостей на певних проміжках часу.
І у випадку з, знову ж таки, ситуаціями, коли ідеї настільки випадають за рамки загальноприйнятих і загальноочікуваних сценаріїв і так званих норм, то гроші, якими не випадково володіє і розпоряджаються певні особи, вони виявляються одним із ключових, найбільш immediate, так, безпосередніх критеріїв, щоб нам для себе, принаймні попередньо, вирішити, чи перед нами просто божевільний, чи перед нами успішна людина, яка свої, яка, мабуть, і є успішною саме завдяки тому, що вона реалізує те, у що абсолютна більшість мовчазна, так, вона просто не вірить і вважає нонсенсом. Тому я у той час, як я до грошей все ж таки, ну, самі по собі гроші у мені особисто не викликають ніяких стрибків там допамінів, серотонінів, ніяких гормонів щастя, чесно. Ну, з, з поміж речей, які мене цікавлять, цікавлять в житті, вони, ну, самі по собі далеко не на першому і навіть не на другому місці. Вони мені цікаві рівно настільки, наскільки дають можливість достатньо швидко, достатньо цікаво проводити певні кореляції і робити висновки щодо, власне, досліджувати оцю ефемерну, достатньо часто густо межу між так званим божевіллям і так званою геніальністю. Так? Бабло у більшості випадків все ж таки нам показує, чи перед нами якісний божевільний, чи неякісний, чи добро якісний божевільний, чи зло якісний. Нам насправді в житті не потрібні партнери, супутники життя, друзі. Нам не потрібні еталони якісь психічного здоров'я. Ну, правда? Правда. Нам потрібні успішні люди, з якими нам комфортно, які успішні самі і своїм прикладом, своїми діями показують нам, роблять, допомагають нам самим себе реалізовувати, відтак бути успішними, які самі щасливі, і це щастя поширюють навколо себе, зокрема, за допомогою грошей. Чому би й ні? Так? Оце, до речі, насправді також, скажімо так, якщо <laughs> проблема може бути вирішена за допомогою одних лише грошей, то це не проблема. І якщо десь ми можемо, ну, дійсно, щиро комусь подарувати щастя за допомогою одних грошей, то, то це насправді дуже і дуже цінна нагода. Дякую вам за увагу. Я тут парюся, тому що в мене виявилося, що трохи є ганчір'я робочого, яке намокло, мені його треба просушити, то я тут зараз сауну влаштував, сиджу тут, зараз вже буду спати. Дякую. Дуже вам дякую за підтримку. Працюємо ефективно, будьмо успішними, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.